Мені задала моя підписниця таке запитання. І це запитання дуже-дуже таке поширене, тому що я знаю, що у багатьох людей насправді є така проблема. Вона встає вже зранку, можливо, у вас теж є такі симптоми. Вона почуває себе вже у поганому настрої, змученою. Ну, тобто, прямо зранку це вже відбувається поганий настрій, змученість, можливо, не вистачає енергії. Для тебе, моя дорога підписниця, і для всіх, хто зіштовхується з таким. А я знаю, що таких людей багато. Вибрала три причини, які хочу, можу розповісти, поділитися, чому так відбувається. Три основні причини. Так от, перша причина. Коли людина не має от цього такого хорошого настрою, в неї, скажімо, енергетика на нулі, мало енергії, ну, вона не радіє життю. Дуже поширена основна причина – це коли людина знаходиться у негативних програмах. Це те, про що я транслюю на своєму каналі. Це те, що я хочу сказати, що треба звільнятися, всім треба звільнятися. Обов'язково, будь ласка, з цього приводу послухайте в самому кінці мій відеоролик, де я ділюся з вами, на яку я зараз вийшла позицію, щоб допомагати вам звільнятися. Негативні програми, вони можуть бути у вас вже від народження. Ну, наприклад, передаються по роду. Дивіться, по-простому можна сказати, що це негативні програми, якась негативна певна програма, яка передалася. Але якщо взяти це енергетично і зі сторони ментального плану, то це буде сутність. Сутність харчується людьми. Сутність, вона харчується якраз стражданнями людини. І вже багато в кого по роду передаються у ці якраз програми, у ці сутності, родові сутності. Ви знаєте, це легко можна навіть побачити, тому що от є люди, які живуть разом, навіть близькі люди, сім'ї, з родини, і вони щось їх постійно чіпляє, розумієте, вони сваряться між собою. Це якраз теж ці програмні родові сутності, які, скажімо, мають на ментальному рівні енергетичному контрактні і вже не одне життя у цьому роді, і вони між собою скажімо, спонукають людей до такої сварки. Вони харчуються негативними емоціями і стражданнями. І от тут одна із причин, тут може бути така от програма, яка вже передалася, яка вже є. Потім тут може бути програма, яка, ну, набута, тобто самою людиною, тобто тобою вона вже взрощена. Ти десь сама взростила якийсь собі негатив, який з тобою живе. Це дуже часто в дитинстві трапляється. Це та сама сутність, але ти її сама взростила. І тут не вистачає енергії, поганий настрій, тому що є оця програмність, оцей бруд, який харчується тобою. Це негативні програми, це бруд, це одна із перших причин, чому людина прокидається вже не в гуморі, вже в негативі, і, можливо, вже не хочеться нічого їй робити. Тільки треба дивитися, повертатися в минуле, звідки вони взялися, ці програми. Друге, це знов ж таки, коли людина, ти, моя дорога підписниця, яка мене питала про це, залишила себе, тобто частинку себе, своєї душі, залишила десь в якомусь моменті, можливо, це у якійсь людині, можливо, у якійсь ситуації. І це обов'язково буде минуле, тому що ми там лишаємо себе. Тобто ти якусь велику навіть частину лишила себе, і, ну, тобі не вистачає себе. От так я можу сказати. Тобі, твоїй душі не вистачає цієї частинки. Тому що душа – це енергія, це наша увага. А раз увага – це любов, тобто ми десь кудись вклалися в щось. І туди треба повертатися обов'язково, простити себе за цю ситуацію, за цей момент і відпустити цю ситуацію. Тобто треба її зцілити, іншими словами. Забрати всю свою частинку, відпустити ситуацію. Я це роблю. Я це роблю у сеансах, я так працюю з людьми. І мало того, я зараз хочу записати такі самостійні сеанси, щоб люди могли самостійно над собою працювати. Це обов'язково зробити. Це і називається звільнення, це і називається очищення. Це те, що заважає тобі жити. Це те, від чого ти втомлена і знаходишся у негативному стані. Це все знаходиться там, в минулому. І причому це минуле, воно може бути не обов'язково навіть в цьому житті. Я хочу просто, друзі, щоб ви всі зрозуміли, навіть якщо ви не пам'ятаєте цього негативного минулого, це не означає, що його не було, тому що в нас Так наша пам'ять якби працює, що в нас ніби це стирається, ми не пам'ятаємо. А насправді є ситуації, в яких ми себе могли лишити, тобто ти себе могла лишити. Треба туди повертатися, зцілити і закрити. Дивіться, для тих людей, хто думає, що минуле це не важливо, я хочу для всіх наголосити і поправити. Минулого немає, майбутнього немає. Є все зараз. І є простір, у якому все зберігається. Тобто все пов'язано зі всім і все впливає на все. Це квантовість, яка людям поки що дуже важко зрозуміла, але це квантовість. І саме тому для нашого розуму і розуміння минуле, воно впливає на нас, тому що воно, розумієте, на просторі ментального його немає, цього минулого. Воно просто є у нашому полі. От те, що відбувалося, і те, що ми не пам'ятаємо, наприклад, у тих інших втілень ми не пам'ятаємо, воно є у нашому полі, у нашому світі. У кожної людини є дуже великий світ, дуже велике поле. Хто про це не знає. Третій момент – це про задачі. Тобто третій момент, коли ти не знаєш своєї зірки. Я підбираю слова, щоб було зрозуміло. Тобто енергія, багато енергії, сили, вона завжди виділяється на щось. Якщо є у людини якась задача, це голосно звучить призначення, тому що ми кожного дня виконуємо, і вони різні призначення, вони змінюються. І призначення – це перейти у якийсь відповідний час, перейти дорогу, або когось зустріти, або комусь у відповідний час допомогти, це вже є призначення. А просто у всіх людей, у душ, у них є свої призначення і задачі. І серед сім'ї, і народити там дитину, і посадити дерево в когось, і дом побудувати, і когось врятувати – це теж призначення. Це таке поширене і трошечки якби ілюзорне для людей. Тому що от справа, так, цю, яку ви хочете щось реалізовувати, хочете, цю справу хочете реалізовувати. Тобто щось в житті повинно, якась зірка повинна в житті тебе вести. Тобто ти повинна прокидатися з думками, що тобі треба щось зробити, щось важливе, і ти від цього повинна отримувати від цього процесу, не від результату, коли вже зробиш, а від процесу повинна отримувати задоволення, коли ти це робиш.
Навіть якщо це якось незручно і викликає якісь, ну, скажімо, ну, треба якось потрудитися, так? Тобто затратити свою енергію, свій час, ресурси, але ти отримаєш від цього задоволення. І от тобі треба знайти, тобі треба проявитися якось, як ти хочеш. Тобто оце твоя задача, якась твоя зірка, за якою ти йдеш. І тоді в тебе з'явиться також і сила буде виділятися на це, тобто енергія твоя, тебе буде вести твоя зірка. Так от, щоб вела твоя зірка, так от, щоб ти себе відчувала, що ти хочеш, від чого ти отримуєш задоволення, тобі потрібно у тих попередніх два етапи вирішити. Тобто вирішити, де ти лишила себе і не пам'ятаєш, і забрати, і відпустити, і вирішити вийти з цього забруднення, тобто з тих негативних програм. Це очищення, це звільнення, це завжди те, про що я тут розповідаю на своєму каналі. Все тоді зміниться. І це важливо. От просто зараз, хто слухає мене зараз, от просто почуйте, це дуже важливо. Спочатку, щоб знати, бути щасливим і вільним, і займатися тим, що вам приносить задоволення, взагалі йти за своєю зіркою, потрібно звільнитися від негативу, розумієте, від негативних програм, соціальних, родових, від тих сутностей, які живуть разом з вами і харчуються вашою енергією постійно. Потрібно працювати над собою. Це саме головне, що я хотіла сказати. От є три етапи. Будь ласка, переслухайте, хто не зрозумів. Прям беріть блокнот, пишіть і ще раз переслухайте, тому що це три дуже важливих речі. Родові негативні програми, соціальні негативні програми, тобто оце сутності. Потім друге, там, де ви залишили себе, тобто свою частину велику залишили, це життя або інше втілення, неважливо, десь це є, і треба повернутися це, а можливо, не в одному місці треба повернути себе. І третє – це ваша зірка, зірка, за якою ви йдете, яка вам дає сили для того, щоб йти, реалізовуватись і взагалі кожного ранку ставати щасливою, що би не відбувалося навколо. Друзі, у моєму житті настає новий період.
Я зовсім по-новому зараз почну допомагати людям. Це мій внутрішній поклик. Відбулася трансформація, після якої я прийняла рішення йти тільки своїм шляхом. І сьогоднішнього дня, сьогоднішнього моменту я відкриваю свої послуги для тих людей, які дійсно хочуть і потребують звільнення, для тих людей, які дійсно хочуть звільнитися від своїх травмічних ситуацій, від негативних програм, які хочуть жити щасливо, <laughs> в благості і йти своїм шляхом, просто бути щасливими. Я відкриваю свої послуги доступними для всіх. Я насправді це вирішила. Мені не було це так просто, тому що я вже за мої сеанси регресії, за мій сеанс, за мою консультацію вже була встановлена ціна. І на цю ціну, скажімо, знаходилися свої клієнти, люди. І зараз я вирішила давати результат. І тільки після результату людина оплачує мені так, наскільки їй це відкликнулося. Так, настільки, які можливості в неї є у цей період. І я вам просто заявляю, що я провідник вищих сил, і мій дух, він направив мене на цю дорогу. Ви можете прямо зараз замовляти в мене ці сеанси і розрахуватися за результат після проведеної роботи настільки, наскільки ви вважаєте це потрібним і наскільки у вас в даний момент є можливість. Я починаю працювати саме так, тому що я хочу, щоб між людьми зростала довіра, тому що я хочу, щоб навколо мене знаходилися люди, які живуть через духовний центр, через своє серце. Сьогоднішнього дня, я думаю, що у кожного, хто хоче звільнення, хто прагне стати іншим, просто щасливою людиною, є така можливість. До зустрічі! Я вас чекаю.